Так, всім привіт, вечірня зйомка. Сьогодні не піде річ про виноград. Про виноград ви з утра дивилися. І завтра з утра будете дивитися продовження по кишмишах. А сьогодні я сьогодні, дивіться, стою біля куща Юпітер. Бачите, який врожай. Нема нічого. Зняв все. Повністю до єдиної ягодинки зняв, да? Зараз, по ходу, зараз <clears throat> розкажу. Зараз кран відкрию. Хай вода. Так, кран ось повернули, відкрили. Так, вода біжить. Значить, поки йду мимо. Значить, дивіться, остався в мене оцей Юпітер ось. Бачите? Це Юпітер я вам показую. Ось о Юпітер, ось о, це все Юпітер, це цей, що біля, ну, хати тут у мене. Ну, тобто, бачите, да? Нагрузка в нього. Не буду я, бо я не освітляю, не маю такої привички. Коротше, ну ви поняли, які тут грони. Да, і зразу поставив, щоб не забутися, вам же ж секрет сказати. Ось це за допомогою ось цих речей. Тепер і в мене такий самий виноград, як у тих знаменитих блогерів, які теж ж, ну, показують і грони, і все. А я думаю, та що ж у мене, блін, ну не те, то клон не такий, то то не таке. А ось тому, що я не працював отакими ось препаратами. А тепер, коли я почав працювати, ось, Бенефіт ПЗ, да, і Максикроп крем. От коли ви почнете такими працювати, да, і у вас буде такий Юпітер ось, да. Ну, а той Юпітер, зараз я покажу, куди я дів. Той Юпітер, що сьогодні зірвав. Значить, той Юпітер у мене. Я просто показую вам одним кадром чи дублем, бо не хочу, бо про виноград, про ті кишмиші треба відео монтувати. А це час от просто, щоб, ну, ось чуєте, жужить. Жужить. Ось, бачите, де той Юпітер. І так ось тут 10 лотків. Оце я його сюди вмістив, у зошит записав. Воно, дивіться, 3 вересня, Юпітер. Скільки було ягод, що де поставив, коротше воно. І в мене ще є ось 5 свободних. От зараз оці 5 свободних я зараз сливано дружина дорвала, зараз на кісточку удалим, і я бистренько розложу і поставлю, ну, щоб була повністю 15 деків, хай заряджена геть буде, бо світ нинче дорогий, так що вже його використовувати вже по повній, так скажемо, нагрузки. А що зараз я буду робити, я вам зразу показую, чого і відео я не роблю вам про виноград, щоб не монтувати. Ось, дивіться, стоїть. Бачите, у мене на стрьомі.
Лежить шприц, лежить, ще стоїть ізокур. До речі, я його ще навіть не відкривав. Він запечатаний, ще треба буде відкрию зараз. І ось кран же я тільки що включив. Ось, о, заряджаємо цю бочку на 100 літрів. 105, да? Ну ми 100. Коротше. І льємо сюди, набираємо. У нас виробник пише, дивіться тут, виноград, 1 літр на га, 30 мл на 10 літрів води. А я буду брати 40 мл. Тобто зараз візьму 400 мг, шприцом витягну з цієї бутилки і підемо робити профілактику. Я обійшов увесь виноградник, і малий оцей, і здоровий. Я передивився, перещупав кожен листок. Болячок немає, інфекційний фон у мене в нормі. Но є одне но. Сьогодні в нас 3 вересня. А крайній обробіток у мене був Зорвекс Вінабрія і Міравіс Прайм. Був у 10 числах, ну там 12-го, якщо не помиляюся, 12 липня. Тобто тепер считайте, скільки от днів вже пройшло. І тобто, знаєте, я не хочу ходити кожен день, шукати оті листки, а потім починати працювати, коли я вже замітю, що на листку щось там буде. Да? Я краще зроблю його як профілактичну обробку. Да, ягода, ви бачите, тут наливається, спіє, все окей, це ютал, я вам показую на даний момент. Так як термін очікування в нього один день, а тобто взагалі немає в нього, да, терміну. То й мені й не страшно це все діло, так як у мене там на здоровому винограднику особо ягод там і немає, де-не-де, там унизу. От. Так що я сміло буду заряджаю ось зараз біо оце і буду працювати. От через що я вам оце і знімаю. Зараз я поставлю камеру, бо я одною рукою вже не відкрию цю бутилку. Ого! Йо-моє. Ще й. О, затріщало. Все. О, так тут ще й. Ого, дивіться, тут ще ось й пломба є, не просто так. Я перший раз цим користуюся, я через що й не знав, що тут ще й пломба є. Надо ще й прорвати чим-то. Ова, та прорвав пальцем, бачите, покрасив.
А запах, наче в больниці побував. Хе, такий ото. Як дезінфекцію роблять, таке щось. Так, ладно, ну пальця помив, та й ладно. Я думаю, нічого йому не буде. Тепер беремо, набираємо сюди 400 мілілітрів. Зараз якраз і колір його побачите в прозорому шприцю. О. Все. Ось, о, дивіться, який колір. Бачите, жовтий такий. Ось о, рівно тут 400 мл. От набираю я і виливаю в наш бачок. Так. І зараз я піду возьму 10 грамів, чи це 10 мілілітрів прилипача. Та щоб краще воно, щоб хай лучше добре липне. Так, все, шприц у мене, дивіться, пустий. Вилив я його. От, зараз 10 візьму. Так, цю закрию, щоб я її не перевернув. Так, вода вже добігає в мене. Да, запах такий <laughs> больничний трохи. Ну нічого. Коротше, і зроблю профілактику кругом. На здоровому у мене цього бака хватає на весь виноградник, коротше, ще й на дерева. Тут що в дворі. Так що зроблю зараз дезінфекцію, скажімо так. І буду собі спокійно спати. Не думати, що не дай Бог, чи дощик, чи що. Значить, тут виробник у нас заявляє, що да, одна доба тут термін обробки можна повторювати через кожні 15-20 днів. От якраз у мене там оцього літра на дві обробки, ще й останеться там для експерименту, бо я хочу там у Петровної поганять оїдіум, там все чорне стоїть. От якраз у мене буде на дві обробки, якраз мені повністю я вересень місяць оцей закриваю. Так, все, у нас повна, дивіться, повне воно. Все, вбираємо, хай тече воно під виноград. Йому вода потрібна. Тим більше для арки. У мене тут все завішано. От і все. Оце я вам показую, щоб це все було не просто я вам сказав, що А щоб ви бачили, що я цим дійсно займаюся. Я ж кажу, так, і ці забрати, бо це ж я поставив, щоб не забудь вам сказати. За допомогою чого виходить оце ось отакий Юпітер. От. Ну, я ще вернемося ми ще до цього, я вам поки ще розкажу, підведу ітоги по цих штуках. Коротше, покажу грони, там покажу, де я ще працював. Так, кран я, мабуть, закрию, бо. Ну, якось оце так. Так що саму обробку я вже вам показував, як працює ця штанга професійна. Ну, повторюся ще раз, що вона працює дуже добре. Перерозходу вона витрачає менше, як акумуляторний ранцевий цей, що ми носимо на собі. І оцього бачка повністю хватає на оцей малий, на арку, на цей малий виноградник, аж отой здоровий виноградник. І, ну і оці, що тут перед хатою. Тобто, оце так. На цьому все. Всім дякую за перегляд. До завтра, до утра. Завтра продовжимо по кишмишах по американцях.